Продовжимо знайомство з учасниками фіналу національного відбору на Євробачення. І на черзі Влад Шериф, співак, автор пісень, блогер та режисер музичних кліпів, родом із Харкова. Він першим виступатиме у фінальному концерті національного відбору 8 лютого. Його пісня має назву «Wind of Change», тобто «Вітер змін».
People say my future will be great when it's gonna come my way. For my time to come, for my star to shine, for the wind of change. Maybe then the flower will bloom for me.
Влад Шериф – учасник вокального шоу «Голос країни 13» та бек-вокаліст Альона Альона і Джері Хейл під час національного відбору на Євробачення 2024. Минулого року Влад також працював режисером музичного кліпу для фіналістки національного відбору Анки на її пісню «Палала». Просто зараз можу розпитати Влада Шерифа про підготовку до фіналу та його пісню «Wind of Change». Привіт, Владе.
Всім, всім, всім привіт.
Отже, щойно ми з глядачами послухали шматочок із пісні. Власне, назва «Wind of Change», вона цитує назву пісні Scorpions 1990 року. Чи це випадковий збіг, чи дійсно цитата? І якщо так, то чому?
Це супер випадковість. <laughs> І для мене, взагалі, я ж вже казав на багатьох інтерв'ю, що участь у нацвідборі – це, в принципі, для мене такий сюрприз, випадковість. І сталося так, що в останній момент ми подавали заявку, і назва придумалась теж в останній момент. І я просто згадав не Scorpions, а просто згадав, що пісня моя, вона як вітер змін, вона про ті самі зміни, і класна назва Wind of Change, чому б і ні. А потім подав заявку, думаю, айда, подивимось, що буде. Класна, класна назва, все класно. А потім, як почали до мене прилітати запитання, а чому Wind of Change? Це ж Scorpion, що за плагіат чи щось таке? Це суто випадковість, я не планував так от один в один називати, але маємо, що маємо, скажімо так.
Але про зміст хочу детальніше розпитати. По-перше, чому меседж пісні важливий саме тобі особисто? І по-друге, чому цей посил має прозвучати від імені країни, що воює?
Дивіться, для мене ця пісня була написана дуже швидко і на потоці натхнення в час, коли я стояв на роздоріжжі думок, шляхів, думав про майбутнє. Я ще займаюся режисурою, займаюся, співаю і багато чим, в принципі, ще займаюся. Але якщо ти робиш так багато і потрошки, то це не завжди виходить якісно. Розумієте? Тому от я подумав над тим, що часу життя проходить досить швидко, і треба визначитись, над чим саме працювати, аби здобути якийсь кар'єрний зріст свій і почувати себе там щасливою людиною. Тому В цій пісні я для себе вклав особисто поклик до Бога, щоб він показав мені шлях для того, щоб я не витрачав марно час на інші справи. Тобто, в якому русі рухатись вперед.
Тобто, я так розумію, що саме напрямок, ну, вокальний напрямок, так, співака, ти обираєш зараз для себе як найбільш пріоритетний, так?
Так. Може, це і є той самий знак участі нацвідборі.
Так, а чому цей меседж важливий для європейської аудиторії, на твою думку?
Я думаю, що цей меседж важливий для кожної людини, яка, як і я, не знає, як рухатися далі, стоїть на цьому роздоріжжі, про яке я казав. А просто, знаєте, в Європі багато людей, вони живуть звичайне життя, не так, як ми, українці, думаємо, що завтра може не настати, не строїмо якісь плани на майбутнє. Просто хочеться, щоб люди згадали про те, що життя у нас єдине, і треба робити дії, кроки до своєї мети. Просто зараз.
Ну, перші кроки, або, можливо, вже не перші, але такі великі кроки сталися ще рік тому на Євробаченні 2024, коли ти був бек-вокалістом у Альони Альони і Джері Гейл і, власне, був на самому конкурсі Євробачення, так? Які висновки для себе зробив для того, щоб зараз їх врахувати при участі в нацвідборі?
Дуже важливо структурувати роботу над собою, розуміти чітко, що ти робиш на сцені, для кого ти співаєш, і, звісно ж, класно, якісно заспівати. Але не втрачаючи при цьому, да, не впадати суто в це як в роботу, да, а не забуваючи про те, що треба передати душу людям. Да? Бо мені особисто важливо, щоб люди на сцені побачили не тільки красиву картинку, а ще подивилися в очі і зрозуміли, про що саме пісня. От в минулому році я побачив те саме в дівчатах, що для них важливо передати меседж пісні очами. Тому будемо дивитися людям в очі.
Мені здається, це значущі висновки, так, які варто врахувати. Хочу розпитати детальніше щодо підготовки до фіналу. Ти ось уже сьогодні згадував, що займаєшся режисурою, і на YouTube-каналі фан-клубу Євробачення теж говорив, що звертаєш увагу справді саме на постановки номерів, так, а не на пісню в першу чергу. Отже, напрошується запитання про твою постановку до пісні «Wind of Change» у фіналі нацвідбору. Чи ставив сам собі номер, чи все ж таки довірив це Герману Нєнову або іншому постановнику?
Я довірив це Герману, бо мені, як режисеру, от є така фішка, мені складно дивитися на себе. Я можу іншим порадити, подивитись так збоку на когось, щось скласти якусь картинку, а для себе це важко. Для себе я цього не роблю, бо не можу так себе побачити збоку, зі сторони. Тому я повністю довірився Герману, і те бачення, як він мене побачив, воно зовсім, ну, я б навіть не уявив би себе таким, наприклад. Але воно відгукується, бо я дуже люблю експерименти, і це буде цікавий, яскравий перформанс для мене. І я впевнений, і я радий, що я довірився Герману саме, бо він в цьому профі. І він почув мою пісню більш кольорово, скажімо так.
О, цікаво. Я хочу от якраз трошки детальніше розпитати, над чим в першу чергу зараз найбільш інтенсивно працюєш в підготовці до фінального концерту, який ось уже менше ніж через тиждень відбудеться.
Насправді дуже багато справ, починаючи від костюму. Звісно ж, кожен день репетиції з викладачами вокалу. І що ще? Просто найважче це поєднати підготовку з тим, що треба от роздавати інтерв'ю, наприклад, да, бо це витрачає багато часу і не можна прям цілком повністю впасти в себе, в репетиції свої, бо зараз багато уваги до мене і всюди кличуть, всюди хочуть мене почути. Це дуже приємно, звісно ж, але це такий ресурс, який забирає багато енергії саме з підготовки. Тому я теж структурую це і теж намагаюся декому, на жаль, відмовлювати, да, відказувати стосовно інтерв'ю, щоб більше часу витратити саме на підготовку.
Так це нам, значить, пощастило, що ти з нами спілкуєшся.
Отак.
Власне, хочу розпитати про ставлення до конкурентів. Ну, якщо так можна назвати, так, фіналістів, це все ж таки всі, ну, в рівних умовах учасники фіналу. Яка пісня або хто із виконавців найбільше подобається із, ну, так би мовити, конкурентів, та? І чому?
Мені подобається пісня Крилатої, мені подобається пісня Маші Кондратенко і Циферблат. От три виконавці, три пісні, які я слухаю. Чому подобається? Тому що вони просто самі в собі, ці пісні, складають багато етапів. От там дуже цікава структура, їх цікаво слухати, бо вони отут ти послухав початок, а потім зовсім інше, що слухаєш. Багато от різнобарвного змісту в цих піснях.
Ой, не можу не погодитися, всі пісні цікаво слухати. Я зичу наснаги в підготовці до фінального концерту, сил, так, і уваги сконцентрованої. Все ж таки виступаєш першим, це завжди нелегко. Успіху тобі, щасти!
Дякую дуже.
Я спілкувалася з Владом Шерифом, учасником фіналу національного відбору на Євробачення 2025. Він бере участь у відборі із піснею «Wind of Change». Я нагадаю, фінальний концерт нацвідбору відбудеться 8 лютого о 18:30. Його транслюватимуть на телеканалі «Суспільне культура» та на ютуб-каналі «Євробачення Україна».